Слава Господу Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. На черзі сьогодні двадцять друга глава книги Буття, і це одна із віхових глав. Це глава, яка, мабуть, найяскравіше нам розкриває прообраз Ісуса Христа. Тому що сьогодні ми будемо говорити про жертвоприношення Авраамом, сина свого Ісака. Як це все буде відбуватися, які там будуть прообрази, це все ми з вами послухаємо. Отже, давайте будемо читати цю главу. І було після цих подій Бог спокушав Авраама і сказав йому. Це слово «спокушав» останнім часом часто обговорюється в богословських кругах. І нещодавно навіть піднімалося питання для того, щоб змінити слово «і не веди нас у спокусу молитві Отче наш». Ну, тому що деякі богослови говорять про те, що Бог не спокушає. От, і тому е, замінювали це слово, наприклад, е, «і не веди нас у випробовування», тобто Бог може випробовувати. Але я думаю, що нам не потрібно заглиблюватися е, в такі спори, е, тому що треба все просто сприймати. Головне, в чому суть того випробування. От, і чому Господь випробовував Авраама. Це, я думаю, найголовніше. От. А ну, слова, насправді, так, дійсно, що ем, кожний переклад, який ми беремо до рук, це є інтерпретація оригіналу. От, і ніколи одна мова не має такого виразу мовного, як інша. От, одна мова має набагато більше, наприклад, визначення якогось предмета чи якогось явища. От, а інша мова інколи одним словом окреслює це явище, наприклад, як любов. У нас є просто слово любов, а в Греції там багато є слів, які означають любов, і в кожному різному випадку там застосовують інше слово. А в нас завжди любов. От. І от тому нам важливо зрозуміти саму суть, про що ж тут і йдеться. От, чому Господь вчинив саме так з Авраамом? А як ми вже скажемо, я думаю, що це не має вже такого глибокого вирішального значення. От, давайте, значить, читаємо далі і зрозуміємо, чому Бог випробовує от, або спокушає Авраама.
Ще раз прочитаємо, щоб був взаємозв'язок. І було після цих подій Бог спокушав Авраама і сказав йому: Аврааме. Він сказав: ось я. Бог сказав: візьми сина твого, єдиного твого, якого ти любиш, Ісака, і піди в землю Морія, і там принеси його у всепалення на одній із гір, про яку я скажу тобі. Отці церкви звертають увагу, як Бог звертається до Авраама. Він не каже йому просто: візьми сина, там, візьми Ісака, піди і принеси в жертву. А тут давайте ми згадаємо, як Господь звертався до Адама, коли він согрішив, до Єви. Бог спочатку взиває до сумління. Ви знаєте, от в Святому Писанні там пізніше є такі прообрази Бога, що от там хитаються гори, і це не Бог, там ще якісь там явища, і це не Бог. От, і вітер зірвався дуже великий, і це не, не Бог, там грім, можливо, там, і це не Бог, а подув легкий теплий вітер, і це був Господь. От такі милостиві слова є в Святому Писанні. Будемо, дасть Бог, живі, здорові, можливо, ми колись будемо і читати цей священний текст. От. І так само і тут. Бог підходить до людини з великою повагою. От. Він знає, що потрібно випробувати людину. От. Але він якби підготовлює Авраама, і тому він отак каже: візьми сина твого, єдиного твого, якого ти любиш, Ісака. Ну чому він названий єдиний, якщо є Ізмаїл? Ну тому що вся надія на те, що саме Ісак спадкоємець. І піди в землю Морія, і там принеси його у всепалення на одній з гір, про яку я скажу тобі. Авраам устав рано вранці. Бачите, нічого не сказано, Авраам не питає. Це, мабуть, найскладніше, що було раніше, він питав, як я буду знати, як це відбудеться. А сьогодні він не питає. Тому що він вже неодноразово побачив, що Господь з ним. Господь його береже, Господь йому допомагає. Але з його боку теж потрібний якийсь порух, потрібна дія, яка буде підтверджувати його вірність. І Авраам тут нічого не сказав. Емоція його не показана. Просто він послухав Бога. Оце якраз і є, мабуть, ключовий момент праведності Авраама. Тому що це складно собі уявити сьогодні, щоб хтось, чи хтось би наважився принести в жертву свого сина своїми руками.
Це насправді був, мабуть, за всю історію найбільший подвиг, за всю біблійну історію від людини. Авраам устав рано вранці, осідлав осла свого, взяв з собою двох слуг своїх та Ісаака, сина свого, наколов дров на всепалення і, ставши, пішов на місце, про яке сказав йому Бог. На третій день Авраам звів очі свої і побачив те місце здалеку. Три дні вони йшли до визначеного місця. А чому три дні? Коли людина йде повз палаючого будинку, то в одну мить вона, не роздумуючись, не розуміючи, що на неї теж велик, чекає велика небезпека, побіжить туди, якщо там є людина і їй треба допомогти, наражаючи себе на небезпеку. А от коли є можливість подумати певний час, то невідомо, як людина поступить в тій ситуації, якщо в неї буде час подумати, порозважати. І оскільки це рішення мало бути визріте в серці Авраама, тому він йде три дні. І як ми сказали про те, що це прообраз Христа, який буде принесений в жертву. Господь теж три дні йшов на Голгофу. В середу він був зраджений, в четвер відбувався суд, і в п'ятницю його розіп'яли. Було цих три дні від середи до п'ятниці, коли Господь йшов і готовив себе до жертви. І <clears throat> часто, от коли проводжу бесіди для молодят, які отримують таїнство вінчання в нашому храмі, ну, ми говоримо там на різні сімейні ситуації, готовимо їх до майбутнього життя. От, і я їм кажу, що інколи буває так, що будуть і конфліктні ситуації, ви будете змушені там посваритися, кажу, посваріться, обов'язково посваріться. Тільки не в той момент, а завтра. От, і зрозуміло, що е, не треба завтра чекати, а пройде година, можливо, десять хвилин, і вже емоції будуть зовсім інші. І не буде потреби в тому, щоб е, емоційно якось е, реагувати на певні е, події і там вчиняти скандал. Ну, це складно, але того треба вчитись. От, я думаю, що філософи древні там говорили, води набрати в рот, там, отці церкви кажуть, там, «Отче наш повторюй, поки гнів не пройде». Це складно, але ж треба це старатись. І отже, Авраам має принести в жертву свого сина Ісака. І він три дні йде, три дні, три ночі, три дні треба було думати про те, що він має особисто сам принести в жертву свого сина. Складність ще ось в чому. Жертвоприношення взагалі були заборонені.
Божим законом. Хоч він ще і не даний цей закон, але ми бачимо, що він діє. От, бо багато з того, що в майбутньому ми почуємо у Мойсеєвому законі, вже сьогодні діє, воно є у віруючих людей. От, і тому це було складно, тому що це був, ну, було схоже на ті жертвоприношення, які робили язичники. От, ну і потрібно було принести в жертву єдиного сина, на якого була вся надія, що від нього повстане рід, і вже вони похилі обоє, і Авраам, і Сара. От, і тому от у цьому була така складність. Але Авраам вірить, довіряє Богу. Це саме найважливіше. І це саме от та сьогодні подія, вона є основою от того, що саме Авраам утверджує свій шлях, утверджує, вірніше, шлях всіх своїх нащадків вірити і довіряти єдиному Богу. І тому він буде батько великої духовної родини, великої сім'ї віруючих. І сказав Авраам слугам своїм: ви залиштеся тут з ослом, а я і син підемо туди, і поклонимося, і повернемося до вас. Як же ж Авраам каже, що він повернеться із сином, якщо він має принести в жертву свого сина? Отці церкви пояснюють, що це були його пророчі слова, оскільки він пророк. Інколи так буває, що священник теж, коли говорить проповіді, щось може таке сказати, що потім воно станеться. Розповідав мені один священник історію, що в одному місті захворіла дочка у, ну, у батьків, ось, і потрібно було робити операцію. Це була онкологія, потрібно було їхати в Ізраїль. От, і зібрали цілим містом там велику суму грошей. І вони перед тим, як їхати вже на операцію, тому що тут вже зробили аналізи, вже все підготовили, була велика пухлина в голові. Ось, і вони вирішили зайти до того священника, в тому місті було кілька храмів, а той священник кожного дня служить молебні, там є мощі святих. От, і він має ну, любов до проповіді. Взагалі священника це навіть не обговорюється, він ну, повинен звершувати богослужіння і обов'язково проповідувати, тому що богослужіння без проповіді, ну, може завести в тупік. От, і породить багато кривовірств. Він ну, і любить проповідувати, і має, як то кажуть, дар слова. І прийшли ті батьки, і пояснили ситуацію, помолилися. В храмі людей було небагато, і він вирішив сказати якісь слова їм в дорогу, благословити їх. Повернувся і каже, нічого не можу сказати. Сказав тільки одні слова, що благословляю вас на екскурсію.
І все. І каже, мені так важко було, я так, каже, знітився, я ж завжди люблю проповідувати, а тут не міг нічого сказати. Ну і потім виявилося, що вони поїхали лише на екскурсію, тому що там за їх молитвами, ну, можливо, вони були і в святих місцях, ми не знаємо до кінця, це тайна людська. Але коли приїхали туди в клініку, в поліклініку, для того, щоб робити цю, ну, ізраїльську лікарню операцію, зробили аналіз, сказали, ваша дитина абсолютно здорова. От, і от такий був от момент, що він отак сказав, такі слова, вони виявилися пророчими, от, що поїхали на екскурсію. Так само і тут Авраам говорить про те, що ми повернемося. І взяв Авраам дрова для всепалення і поклав на Ісаака, сина свого, взяв у руки вогонь і ніж, і пішли обоє разом. Пішли обоє разом, тобто однодумно, однодушно. Тут те, що Авраам прийняв таке рішення, це мудрий чоловік, який вже пересвідчився неодноразово у тому, що Господь Спаситель його, Господь захист його, Господь надія його. А як же ж Ісаак? Він же знав, що буде жертва якась принесена. І він іде поряд, значить, однодушно ідуть. Значить, в них була духовна гармонія і була довіра. Довіра в Ісака до свого тата. Це дуже і дуже важливий момент в цій історії. І почав Ісак говорити Аврааму, батьку своєму, і сказав, батько мій, він відповів, ось я, сину мій. Тобто будуть говорити про дуже важливо, якщо от так акцентується таке звернення. Він сказав, ось вогонь і дрова, де ж агнець для всепалення? Вони проговорюють це питання. Авраам сказав, Бог угледить собі агнця для всепалення, сину мій. І йшли далі обоє разом. Він же ж не сказав, що Бог угледить людину для жертви, хоча він знав, що він має принести сина. Але він каже, що Господь сам обере агнця. Агнець – це Христос. І насправді це знову його були другий раз сказані пророчі слова, тому що насправді вони принесуть жертву все-таки агнця. Тобто там буде баран заплутаний гіллям своїми рогами, і сина не потрібно буде приносити в жертву. І прийшли на місце, про яке сказав йому Бог. Значить, а що ж це було за місце? Дорогенькі, це Голгофа. Це те місце, де буде розіп'ятий Христос. От. Саме туди прийшов Авраам. Тим більше кажуть, що місце, де була стоянка Авраама і Голгофа, е, знаходилися недалеко. І те, що вони три дні йшли, вони йшли там недовгий час, це більше були роздуми. Три дні було роздумів, от, переживань. От, і саме тому оце такий прообраз того, що це прообраз жертви Христової, що саме на Голгофі буде, має бути принесений в жертву Ісак. Але що там буде далі?
І влаштував там Авраам жертовник, розклав дрова і, зв'язавши сина свого Ісаака, поклав його на жертовника поверх дров. Ісааку вже років, мабуть, ну, до двадцяти. От, і він би сам міг зв'язати Авраама, ну, так би мовити. А Авраам вже старечий чоловік, і син смиряється. От, і він бере мотузки, зв'язує його. Якщо би ми послухали трактування цієї глави у єврейській традиції, то в них там ця тема не називається жертвоприношення Ісака, а якби спутання Ісака, тобто путами, як ми кажемо, от, спутати щось, замотати шнурками, то в них кажуть спутати, спутання Ісака. От, а чому вони так уникають от навіть тієї ідеї, що то він мав бути принести в жертву? Тому що це ну, натяк на людські ем, жертви. От, а ну, це протирічить єврейському закону. Тому вони дещо іншим, іншою ну, назвою називають оцю подію. І поклав його на жертовника поверх дров, і простяг Авраам руку свою, і взяв ніж, щоб заколоти сина свого. Але ангел Господній возвав до нього з неба і сказав: Аврааме, Аврааме! Чому саме ангел у цій церкві пояснюють? Тому що ангел з'являється миттєво. В останню долю часу з'являється ангел і спиняє Авраама. Ангел сказав: не здіймай руки твоєї на отрока і не роби з ним нічого, тому що тепер я знаю, що боїшся ти Бога, і не пожалів сина твого, єдиного твого, для мене. І підвів Авраам очі свої і побачив, ось позаду баран, що заплутався в гущавині рогами своїми. Авраам пішов, узяв барана і приніс його у всепалення замість Ісака, сина свого. І нарік Авраам ім'я місцю тому Єгова Іре. Господь угледить, означає. Тому і нині говориться, на горі Єгови угледиться. І вдруге возвав до Авраама ангел Господній з неба і сказав: Собою клянуся, говорить Господь, що оскільки ти зробив це діло і не пожалів сина твого, єдиного твого, Для мене, то я, благословляючи, благословлю тебе, і примножуючи, примножу сім'я твоє, як зірки небесні і як пісок на березі моря. І оволодіє сім'я твоє містами ворогів своїх, і благословляться у сімені твоєму всі народи землі, за те, що ти послухався голосу мого. І повернувся Авраам до слуг своїх, і стали, і пішли разом у Версавію, і жив Авраам у Версавії. Я хочу трошки, трішки повернутися. Оцей вислів, що насліддя Авраама, <clears throat> воно порівнюється із зорями на небі і з піском на землі. Отці церкви мають пояснення до цього, оскільки не всі нащадки Авраама будуть глибоко віруючі люди, так як і в нас є багато хрещених, але мало просвічених Духом Святим. От, і тому ті, хто охрещені і шукають, оновлюють, тому що ми кожного разу в своєму житті маємо оновляти в собі дари Святого Духа через духовні поприща, через духовне життя. І тому от ті люди, які духовно не завмирають, але мають духовну працю над собою, вони подібні до зірок, які на небі, які світять. Хоч вони маленькі, але вони світять. А ті, які, хоч і є нащадки Авраама, от, але не живуть по вірі, то вони як пісок, тобто їх топчуть ногами. Отаке пояснення отців церкви. Тому біймося бути піском, який топчеться всіма і всім. От, а намагаймося бути тими, хто оновляються Духом Святим і намагаються перемогти себе і всі свої погані, погані лихі вчинки, і шукати Божих заповідей. От, і тому, можливо, Бог дасть, і хтось з нас буде зірочкою, так би мовити, у Царстві Божому. Після цих подій Авраам сповіст... Після цих подій Авраама сповістили, сказавши: ось Милка народила Нахору братові твоєму синів Уца, первістка його, Вуза брата його, Кемуїла батька Авраамового, <clears throat> Кеседа, Хазо, Пилдаша, Ілдафа і Вафуїла. І від Вафуїла народилася Ревека. Вісьмох цих синів народила Милка Нахору, брату Авраамову, і наложниця його на ім'я Реума також народила Теваха, Гахама, Тахаша і Мааху. Отже, згадується вже тут у нас Ревека. Я сказав, що, можливо, там е, Ісаку було двадцять років, ми не знаємо. Мабуть, що, можливо, і більше, можливо, там і до сорока, хай пізніше ми, нехай пізніше будемо читати, ми, <clears throat> здається, ще звернемо на це увагу. І е, отроком називали до тої пори, допоки не ожениться чоловік. От, і тому, можливо, він названий отроком. Ми цього ну, точно не можемо сказати. Отже, ми з вами прочитали двадцять другу главу е, із книги Буття. Господь нам не дає такого випробування, як Аврааму, але в кожного воно є своє обов'язково. І нам потрібно завжди доказувати Богу нашу вірність. Господь хай нам в цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!